Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись ні трохи, від них вороги у бою відступали. Єднаймося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила. Наш концерт продовжує виступ народного фольклорного ансамблю «Хуртовина». Керівник – доцент Інна Пащенко.
Ми вітаємо вас зі святом! Хай назавжди оселяться у ваших сім'ях любов, злагода і добробут. Щастя вам і вашим близьким! На цьому наш урочистий захід завершено. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!